Розділ 65. Розлучення. О пророче! Коли розлучаєтесь ви з жінками, то розлучайтесь із ними відповідно до встановленого періоду, дотримуйтесь його та бійтесь Аллаха, Господа вашого. Не виганяйте їх із житла їхнього, та нехай і вони не виходять із нього, хіба як вчинять вони розпусту очевидну. Такими є обмеження Аллаха. Хто ж порушує обмеження Аллаха, той вчиняє несправедливо щодо самого себе. Ти ж не знаєш, а раптом Аллах вирішить потім інакше. Коли ж прийде встановлений строк, то залиште їх у себе з миром або ж розійдіться з ними миром. Покличте для цього в свідки двох справедливих чоловіків серед вас та й принесіть свідчення перед Аллахом. Таким є повчання для того, хто вірує в Аллаха та останній день. Хто боїться Аллаха, тому він дає вихід. Та наділяє звідти, звідки той і не чекає. Тому, хто покладає сподівання на Аллаха, достатньо його. Аллах доводить до кінця виконання наказу свого, і він для кожної речі створив її міру. Для тих із ваших дружин, у кого припинились місячні, в разі сумнівів ваших, строк у 3 місяці. Це також для тих, які не досягли віку місячних. У вагітних же він займає час до пологів їхніх. А тому, хто боїться Аллаха, він полегшує справи. Це наказ Аллаха, який він зіслав вам. І хто боїться Аллаха, тому він простить гріхи його та збільшить йому винагороду. Поселяйте їх там, де живете самі, наскільки вам дозволяють ваші статки. Не заподіюйте їм шкоди, щоб не робити ще важче. Якщо ж вагітні вони, то утримуйте їх до того часу, поки не народять вони. Якщо ж годують вони груддю дітей ваших, то давайте їм винагороду їхню та й радьтеся між собою по-доброму. Якщо ж це буде важко для вас, то запрошуйте годувальницю. Нехай власник достатку витрачає відповідно до достатку свого, а кому важко це, то нехай витрачає із даного йому Аллахом. Аллах не вимагає з людини більше від того, що він дав їй. І Аллах дарує полегшення після труднощів. О, скільки ж селищ не послухались наказу Господа їхнього та посланців його. Ми відплатили їм жорстокою відплатою та скарали їх тяжкою карою.
Вони відчули наслідки своїх вчинків. Їхні вчинки стали збитковими. Аллах приготував їм жорстоку кару. Тож бійтеся Аллаха, о ви, обдаровані розумом, які увірували. Аллах зіслав вам нагадування через посланця, який читає ясні знамення Аллаха вам, щоб вивести тих, які увірували та чинили добрі справи, з пітьми до світла. Хто увірує в Аллаха та робитиме добро, той увійде до садів, де течуть ріки. Вони будуть там вічно. Аллах уже дарував їм прекрасний наділ. Аллах той, хто створив сім небес і стільки ж земель. Сходить між ними наказ задля того, щоб знали ви, що Аллах спроможний на кожну річ, і що Він охоплює кожну річ знанням.